Привіт! Ви на курсі тестування ПЗ українською, з вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо фронтенд, бекенд та зв'язок між ними. Можливо, ви вже знаєте з попередніх уроків, що це таке, але тут ми будемо вчити це більш детально. Отже, фронтенд – це клієнтська сторона користувацького інтерфейсу. Це все, що браузер може читати, виводити на екран та запускати, а користувач, тобто ми з вами, бачити. Він складається з HTML, CSS та JavaScript. HTML, Hypertext Markup Language, говорить браузеру, з чого складається сторінка, з якого тексту, яких кнопок, зображень, заголовків і так далі, в якому вони порядку, тобто які елементи зображені на сторінці. CSS, Cascading Style Sheets, говорить браузеру, як зображати елементи. Відступ вправо повинен бути на 10 пікселів, текст повинен бути чорного кольору і такого-то шрифту. JavaScript говорить браузеру про те, як реагувати на деякі взаємодії. Наприклад, наводите кнопку і змінюється колір, натискаєте і з'являється певне вікно, і так далі. Backend – це програмно-апаратна частина проекту. Це все, що працює на сервері, на комп'ютері, що під'єднаний до мережі, який відповідає на повідомлення від інших комп'ютерів. Це обробка бізнес-логіки, тобто все, що відбувається під капотом. Можна писати на багатьох мовах програмування, таких як Java, C#, Python, Ruby, PHP і JavaScript, і можна використовувати різні системи управління базами даних, такі як MySQL, MS-SQL, PostgreSQL, MongoDB і багато-багато інших. Якщо наводити приклад, що таке бекенд, то уявіть собі, наприклад, логінку. Форму, в якій ми маємо ввести свій логін, пароль і нас впустить в систему. Якщо ми введемо туди якісь невірні дані, то ці дані відправляться на бекенд. Ми ввели їх в фронтенд, натиснули фронтендовську кнопку «Відправити», і воно відправилось на бекенд. На бекенді ці дані валідуються і перевіряються, чи дійсно є такий користувач. Ага, такий користувач є, окей. Чи дійсно в нього такий пароль? Ага, пароль такий, добре, тоді ми його залогінимо. Або пароль введений невірно, окей, ми його не впустимо, скажемо йому, що пароль неправильний. І повертається ця інформація на фронтенд. Тобто бекенд – це вся та магія, яка відбувається з нашими програмами та сайтами після того, як ми робимо якісь дії. І отак ви можете побачити дуже наглядно, як виглядає фронтенд та бекенд. І тепер ми поговоримо про те, як взаємодіють фронтенд та бекенд. Один із найпопулярніших способів – це клієнт-серверна архітектура. Ми їй присвятимо весь наступний урок, і він буде дуже великий. У випадку клієнт-серверної архітектури HTTP-запити надсилаються безпосередньо на сервер програми, а сервер відповідає HTML-сторінкою. Простими словами, коли ми логінимося, ми відправляємо запит, кажемо: система, залогінь нас, от мій логін, от мій пароль.
Там ця інформація обробляється, і після обробки сервер відповідає нам, говорячи, або ви ввели неправильний пароль і показує нам зображення на HTML-сторінці, або залогінить нас і перенаправляє на другу HTML-сторінку, на якій вже показано, що ми залогінені. Тобто відповідає в будь-якому випадку зображення HTML розміткою, яку ми бачимо на екрані. Між отриманням запиту та відповіддю сервер зазвичай шукає інформацію в базі даних, наприклад, чи є там такий користувач. Коли сторінку завантажено в браузері, HTML визначає, що буде показано, CSS – як це буде виглядати, а JavaScript – будь-які особливі взаємодії. На цьому все. Я дякую вам за увагу. В наступному уроці ми розглянемо з вами дуже детально клієнт-серверну архітектуру. А поки що буду вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі більше 4 слів. До зустрічі в наступному відео.